Українці, хочу звернутися до вас за допомогою. Яка спіткала мене ситуація, така може спіткати і вас. Уявіть собі ситуацію, коли ви тримаєте на руці маленьку дитину, і ця дитина має кілька місяців. І, на жаль, цю дитину треба оперувати, і їй роблять дві тяжких операції і вирізають частину кишечника, прямої кишки. Ця дитина отримує інвалідність на все життя. І як було, так скажу, в Україні досить складно отримати було інвалідність. Та протягом всього часу, якщо в тебе немає грошей або ж знайомих. І я не помиляюся, це чиста правда, тому що моя матір так склалося, що також має шизофренію, і в неї друга група інвалідності, але мова не про мою маму. Хочу сказати вам, що вчора, тридцять першого жовтня, в місті Володимир Волинської області працівники так званих центрів комплектування Т Ц К, раніше військкомати, вони затримали мого рідного брата, Пеха Богдана Олександровича. Сталося це в досить дивних умовах, адже у нього був при собі військовий квиток і рішенням головного лікаря, якщо не помиляюсь, Ковельської лікарні, я прикріпляю документ, в якому це записано, він повністю виключений з військового обліку за станом свого здоров'я. Як він міг в той же самий день, тридцять першого жовтня, потрапити до Луцька і тої обласної Волинської лікарні, я не буду вам пояснювати. Його повезли на приватному авто, якщо не помиляюсь, Пассат, працівники Т Ц К. Також на місце події, коли при затриманні Т Ц К прибули поліцейські, так? Які за викликом сто дванадцять приїхали. Вони, як ви розумієте, нічого не зробили, на бодікамери щось там записували, але відео не надають родичам та свідкам цієї події. Я, знаєте, друзі, не критикую владу настільки, щоби розказувати їм про справедливість. Хочу вам сказати, що багато хто з вас напише мені, то поміняйся, Сергію, із своїм Богданом, який уже в місті Рівне, адже в Луцьку він пройшов за півгодини всіх лікарів. І в мене питання до працівників цієї лікарні, які підписалися замість мого брата. Що значить підписалися? Підписалися, і всі діагнози, які у нього були пожиттєві, вони стали неактуальними. І він виздоровів за півгодини. Я не сумніваюся в тому, що лікарі українських лікарень давали клятву Гіппократа і вірність своїй державі. Проте я вже починаю мати сумніви, чи взагалі треба було моє, моєму брату повертатися з-за кордону. Тому що він без проблем перетинав кордон багато разів, адже у нього, ще раз, документи про те, що він повністю виключений з військового обліку по стану здоров'я. Два рази він пробував сам піти мобілізуватися після початку повномасштабного вторгнення, тому що він лишився сам і він не знав, що робити. У нього цього не вийшло зробити. І, на жаль, на сьогоднішній день, коли він вже створив свою сім'ю, і в нього вже мають появитися діти маленькі, сталася така страшна ситуація. І уявіть собі, що у нього забрали телефон, завезли його на Рівненський полігон, і він там вже підходить підготовку. Тобто, фактично, що у нас відбувається? Знаєте, мені одна людина сказала: Сергій, в Україні війна, не підривай довіру до Т Ц К, тих, хто допомагає Україні, знову ж таки, отримувати незалежність. Але тепер я вже маю дуже велике питання. А що ж, що ж це таке? Якщо у вас є друзі знайомі в, в Рівному, в цій військовій, напевно, організації, я не знаю, як це назвати. Я знаю, що є адекватні люди, які мене зрозуміють і підтримають, зроблять репост, знайдуть своїх друзів. Тому що я знаю, тим, кому я допоміг, вони про це знають і також мені допоможуть. Дуже не люблю когось щось просити, але, як я вже вище сказав, в мене є ще бабуся, дідусь помер, інша бабуся, дідусь також померли, є ще тато, який вживає трошки надмірно алкоголь, і, знаєте, мама є, яка має шизофренію. Якщо хтось з вас не знає, така хвороба не виліковується. Саме при народженні брата, коли ми йому робили ці операції, моя мама з'їхала з катушок. Таке буває. І, знаєте, я з маленького дитинства дуже багато стресу пережив. А ви не уявляєте, якого. І сьогодні я хочу вам заявити, що і брат не оформлював на неї допомогу, адже у нього і так він виключений з військового обліку. І хтось собі вирішив надужити владою і зробити собі норму. Ну, бо я інакше цього не назву. То, тому в мене питання до пана президента. Ви ж казали, що у нас всі рівні. І якщо ти звільнений, то ти звільнений по стану здоров'я. Т Ц К сказали, що закони помінялися. Але насправді нічого не помінялося. Тому, друзі, пишіть свої історії, чи у вас так само. Тому що я впевнений, що якщо така ситуація сталася особисто зі мною, це може статися і з кожного родичем з вашої сім'ї. І ви можете писати мені будь-що. Я вісім років за кордоном, у мене сім'я, маленька донечка, син, коляска стоїть.
Это песик, церковь песик.
І я хочу вам сказати, що я нічого від вас не хочу. Я просто хочу попросити вас про справедливість. Ваш репост, ваш коментар допоможе максимальній кількості людей побачити це відео. І ті лікарі, І ті лікарі, які знаходяться в обласній лікарні, там, де Т Ц К проводять В Л К, у мене до вас питання. А можливо, у вас перевірку треба провести? Бо мені щось це нагадує, що ви теж надовживаєте владою. І та клятва Гіппократа у вас не працює. Можливо, відео про вас зробити? Ні, я цього робити не буду. Тому що я впевнений, що ви відправите мого брата на дообстеження і все вирішиться. Військовослужбовцям я хочу до вас звернутися також за допомогою. Тому що дайте мені відповідь, чи хочете ви, щоб з вами служив та людина, яка по дорозі може не добігти туди, куди треба? Консультувавшися сьогодні з лікарями, я ніколи не цікавився брата хвороби до кінця. Лікарі мені сьогодні сказали, що як? Як з такої хвороби могли б взагалі взяти? Все, в мене більш немає слів. Можу, мушу пропускати пішохода, тому всім хорошого вечора і прошу, друзі, якщо хтось у вас є на Рівненському полігоні, допоможіть, будь ласка. Пек Сергій Олександрович, так звати мого брата. Я навіть не знаю, немає з ним зв'язку, бо у нього телефон забрали. Отак. Я навіть з ним не говорив. Така ситуація. І я от не знаю, чи українці за кордоном будуть хотіти повертатися в Україну, навіть тим, що дали відстрочку до двадцяти п'яти років. Тому що, дивіться, не дивляться ні на що, на які документи. Їдеш і все. І хай хтось мені попробує сказати, що Т Ц К виконує свою роботу нормально. Так, я з вами згоджуюсь, що не всі такі. Але ті одиниці, які так роблять, місто Володимир, це Волинська область, Т Ц К. Я знаю, що вони з інших областей приїжджають, але це сталося тридцять першого жовтня. І не важко буде пе-, пе-, перевірити, хто тоді мав зміну. Взагалі не важко. Я, якщо ви подивитеся мої відео, не критикую Т Ц К, тому що я за кордоном і я не мушу цього робити. Навіть собаки плачуть, коли я про Т Ц К говорю. І треба таких, я не можу їх назвати інакше, як ті посилають інвалідів захищати країну, маніпулюючи при цьому таких людей, як я, звинувачуючи в тому, що ви за кордоном щось говорите. Так а чого я маю не говорити, якщо справедливості немає? Що там шукати? Якщо в тебе є гроші, ти можеш все. Ну, Т Ц К будують свої вілли за кордоном. Але я скажу, що не всі такі. Звичайних військових, яких треба поміняти, ніхто не хоче цього робити. І знаєте, можна допомагати багатьма способами. І я це роблю за кордоном. У мене є родичі, які воюють, і, знаєте, чомусь вони мені не говорять, не кричать: "Сергій, повертайся в Україну". Бо вони знають, що я роблю, для кого я роблю і скільки я роблю. У мене все. Слава Україні, друзі!